Хто з обласних прокурорів отримує найбільші пенсії, працюючи у обласній прокуратурі? Отже, друзі, Шевцов Катерина Володимирівна, 42-річна керівниця Черкаської обласної прокуратури, згідно деклараціями за минулий рік отримала заробітну плату у розмірі 1,5 мільйона гривень і пенсії у розмірі 785 тисяч гривень. Далі у нас йде Рудницький Андрій Миколайович, 51-річний керівник Рівненської обласної прокуратури, згідно декларації отримав пенсію у розмірі 424 тисячі гривень і заробітної плати у розмірі 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наступний Фільчаков Олександр Васильович, 45-річний керівник Харківської обласної прокуратури, отримав заробітну плату у розмірі 1 800 тисяч і пенсію у розмірі 800 тисяч гривень. Далі. Фальченко Денис Вікторович, 42-річний перший заступник керівника Миколаївської обласної прокуратури, отримав пенсію у розмірі 393 тисячі гривень і заробітної плати у розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Це, друзі, найбільші виплати з пенсійного фонду діючим працівникам обласних прокуратур. Тобто, ви розумієте, людина працює в обласній прокуратурі, отримує по 1,5, майже до 2 мільйонів гривень заробітної плати в рік, і при цьому бере ще пенсію близько 800 тисяч в рік у 42-45 років. Скажіть, будь ласка, хто з пенсіонерів за віком має такі пенсії? Хто може дозволити собі життя, яке мають зараз діючі прокурори обласних прокуратур, працюючи на державних посадах? Просто живеш в касті, оформляєш собі пенсію, і я не розумію, хто розраховує цю пенсію, тому що ніякому звичайному цивільному чоловіку, звичайній людині, пенсійний фонд ніколи в житті не буде платити по 80 тисяч, наприклад, гривень у місяць пенсії. Ну, для мене це незрозуміло. Хоча, звичайно, зрозуміло, яка держава, таке забезпечення їхніх прокурорів. А на рахунок цивільних людей, ну, виживає хто як може.